Потужний вечір, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про розробку моєї найпотужнішої в світі гри KOZAK TD, яка з такими козаками і захист вежами. Гайда.
У попередніх серіях.
На черзі у нас бонусні рівні, які відкриваються після проходження основної гри, неважно на яку кінцівку. З шостим рівнем і з прутським походом усьо. А щодо ачівок, вони є. Що ж, нарешті буремний, майже півторарічний шлях розробки цього шматка дуже поганого коду та піксельної графіки потроху буде завершуватися. А колись я розраховував, що зроблю його за кілька місяців. Хоча восени робота над KOZAK TD все одно не припиниться, бо реліз це тільки початок, але давайте краще не забігати наперед. Ми зупинилися на досягненнях, на прутському поході і на тому, що гру нарешті можна пройти, але чогось не вистачає. Завантажити гру на комп'ютер, потім ще буде на телефон.
Але колись буде і на телефон, на компудахтера.
Да, цю обіцянку-цяцянку ви чуєте в кінці ледь не кожного відео. І от нарешті наступив час істини. Але перед цим я займуся менш очевидними, але важливими речима. З менш важливого, але прикольного, це козак-характерник від містера Паркана. В общем, коли ви на важкій важкості проходите гру на хорошу кінцівку, окрім у такої медальки, ачівки та загалом дулі з маком, ви отримуєте характерника. З'являється він ось тут от. Замість рушниці, гармати чи листочка у нього є шабля, яку він жбурляє, наче це якийсь бумеранг. Здавалося б, це імба, бо за якісь сто п'ятдесят золота ви отримуєте машину вбивцю, але компенсується це робочим днем. Як тільки проходить час від тридцяти до сорока п'яти секунд, характерник від нас іде, але викликає випадкову подію. Це може бути або тимчасовий бонус до швидкості стрільби козаків, або переляку ворогів, або потужний кабанчик. До речі, прикольний баг, коли характерник пропадає, то шабля не знає куди діватися і тупо зависає в просторі. Додай, до речі, нескінченний режим, як і в будь-якій і так далі ігор. Конечно, режим виживання, він розблоковується по мірі проходження гри, тобто для кожного з шести рівнів відкривається своя виживальницька версія. Є система збережень, тобто можна вийти і все одно ваш прогрес збережеться, включно з козаками, яких ви порозставляли. Але збереження працює тільки в перерві між хвилями. Бо інакше, конечно, зараз мільйон ворогів зламають мені лице, а я в доміки, а дуля тобі, не втечеш. До речі, від кого вам доведеться втікати? Серед звичайних рівнів слони присутні тільки на Хотинській битві, як і в реал-лайфі, але у виживанні слони будуть усюди, а саме кожні двадцять п'ять хвиль, і з кожним разом їх буде все більше і більше. До речі, тільки зараз помітив при монтажі, Роман теж цю ідею пропонував, так що honorable mention. Далі майже два тижні пішло на виправлення багів, виправлення багів, а ще на якісь дурні ачівки. От вам буде цікаво слухати? Маю сумніви. Тому ми перескочимо одразу до створення Android-версії. Але перед цим дивіться, який прикольний курсор булави. Ідею його створення запропонував Захарчик. Першочергово слід було попіклуватися про те, щоб гра взагалі могла запуститися на телефоні. Я очікував, що буде як з капібарою, тобто кілька днів я уб'ю на те, аби воно просто нормально забілдилося без своїх цих дебільних помилок, але пронесло. Все забілдилось майже з першого разу. Лише довелося папку перейменувати, бо йому, бачите, кирилиця не подобається. Але то таке. Те, що не таке, так це розширення екрану. Інтерфейс KOZAK TD оптимізований тільки під розширення шістнадцять на дев'ять. А були, наприклад, такі, у кого розширення шістнадцять на десять. Шматка рівня нема, а тексти кудись переїжджають. Я це виправив через ось такі дерев'яні штучки, які з'являються по бокам, або зверху і знизу. Таким чином все поле бою завжди видно, хоча все одно, ці дошки іноді не дуже ровно все закривають, але що ви, блін, від мене хочете, а? Петро Конашевич Сагайдачний, до того як стати гетьманом, деякий час перебував у Києві та працював там домашнім вчителем. У KOZAK TD Петро знову бере на себе цю роль. Вступний туторіал для нового гравця проводить саме він. Я, звісно, понімаю, що ви там всі і так дивитесь мої відео перед тим, як завантажити гру, але мало ли, може зайде якийсь анубік, треба ж його просвітити. Все в дусі типових мобайл туторіалів, дуже бісяче, неможливо пропустити, на кожну кнопочку вказує червона стрілочка, ну прям вайб. Щодо нюансів самої телефонної версії. Tower Defense — це такий жанр, що тут особливо нічого адаптовувати. Я лише трохи змінив систему встановки козаків. Якщо на комп'ютері ви просто наводите мишею на тайл і він підсвічується, показуючи радіус пострілу козака, ну і щоб поставити його, ви просто клацаєте, то на телефоні так не вийде. Натомість при виборі козака усі тайли підсвічуються одразу. Після першого тапання ви бачите радіус пострілу, а після другого контрольного вже ставиться сам козак. А це та частина відео, де я підбиваю підсумки. Да, воно вийшло не таким захоплюючим порівняно з попередниками. Тут нема смішних розповідей, якихось грандіозних нововведень, є лише звіти про якісь випадкові дрібні зміни, а зараз я вам ще буду пихати свої філософські роздуми, про які мене не питали. Але не перемикайтеся. Окрім того, що я поділюся своїм досвідом, я зроблю кілька оголошень щодо того, що взагалі буде на цьому каналі. Тобто, що я буду робити після козаків. Отже, моя думка як автора. KOZAK TD – це капібара номер два. Пам'ятаєте таку?
З розробки Капібари я набрався досвіду і знань, тому створення Tower Defense, так би мовити, вже в моїй компетенції, мабуть.
От він вам зараз набрехав, от прям в наглу. Не в його компетенції робити Tower Defense, і навіть зараз не в моїй компетенції робити Tower Defense. Чому? Того що що капібара, що козаки – це дві гри, які просто жахливі, як мінімум з технічної точки зору. Механіки я вигадував прямо на ходу.
Код писав від фонаря, аби тільки не вискакували помилки. Результат – нуль оптимізації, баги, абсолютно нечитабельний код, це присутнє в обох моїх іграх. Я, звісно, розумію, що я ще нубасік, мені, ну, не варто мати якісь супер очікування від своїх ігор, але я взагалі-то про це й кажу. Краще б я не вбивав свої нерви на великі проєкти, а замість цього зробив би більше різних, простіших ігор, на які я б не витрачав по року. Так було б і легше, і, можливо, я б більше різного навчився. Але ж уже сталося, що мало статись. Тому краще шукати в цьому плюси. Ці дві гри були для мене випробуванням, але це випробування я з горем пополам пройшов. Я довів до кінця капібару, якою б конченою вона не получилась, і аналогічно я довів до кінця козаків, більш-менш. Чесно, капібару не врятувати, як мені колись пропонували. До Капіс History Adventure я не буду повертатися і не просіть. А от KOZAK TD у найближчому майбутньому я не буду закидувати. Нових відео по KOZAK TD не буде, бо розповідати там нічого. Але я мовчки зроблю кілька оновлень, або скоріше патчів, в яких я спробую виправити більшість багів. І тут я розраховую на вашу допомогу. Коли, граючи в козаків, вас спіткає якась непонятна штука, не полініться, перейдіть на Discord сервер, посилання на який присутнє в самій грі, і прозвітуйте про баг у відповідному форумі. Я всі пости дивлюся і обов'язково все пофікшу у міру своїх умінь. Стапе, е, якщо відео по KOZAK TD не очікується, то що буде взагалі на каналі? У силу причин, які я назвав вище, поки що я відійду від створення великих громістких ігор та перейду до чогось простішого. Відео будуть по більш дрібним проєктам, і можливо це буде не тільки Unity. І мені треба нарешті нормально вивчити програмування. Окрім того, у вересні на базі мого Discord серверу я планую провести Game Jam, якому я також присвячу відео. Щодо шортсів, я знаю, що вони крінжові. Я планую зробити щось прикольніше, подивитись. Отже, мабуть, все не так і погано. Але зараз мене все задовбало, задовбали ці ваші козак ТДшки, баги, коди, фу. Я роблю відпустку на тиждень. Ні, на два тижні. Того що що, свій наступний навчальний рік я починатиму за кордоном, у Німеччині. Е, отака фігня, малята. Олди пам'ятають, що минулого року я також був у Німеччині пару місяців, і в цей час якість відео була така собі. Ну і зараз я знову їду, але надовго. У мене на такий випадок вже є з собою потужний ноутбук, завдяки якому, я сподіваюсь, частота і якість контенту не надто впаде. Подивимось. Ну а це все, що я хотів вам сказати у цьому не надто довгому для мого каналу відео. Переходьте за посиланням в описі, грайте в Android-версію, звітуйте про баги в Discord, а я буду лежать на диванчике. О, е, ще дещо. Я вас вітаю з тридцять четвертим роком незалежності України. Е, дуже символічну я дату релізу підібрав, да? Е, все-все, я йду, потужне до побачення.